Електричний мережевий тример Mächtz MEB-2000 H. Невеличкий огляд після 3 сезонів використання. Косив виключно ліскою товщиною 2,4 мм, площа приблизно 12 соток. Після півкіловатного тримера Bosch цим косити набагато ефективніше. Котушка. В оригінальній котушці потребується розбирання-збирання, щоб заправити волосінь. І якщо розбирати, то ще легко, збирання ставало дедалі складнішим. З часом понівечилась кнопка, якою треба вдарити по землі для автоматичного випуску волосіні, і котушку було замінено на таку, що не потребує розбирання, а кнопка виготовлена з металу і може обертатись незалежно від катушки. Після встановлення нової катушки з'явилась вібрація, яка то зникала, то з'являлась після подачі волосіні. Кожух. Він був обладнаний ножем для відрізання зайвої довжини волосінні і був на ньому додатковий чорний бризковик. З часом ніж відлетів, а за ним став руйнуватись бризковик і сам кожух. В якийсь момент відкрутився та загубився один з гвинтиків, що тримає кожух. На вузлі кріплення до штанги з'явились вже характерні білі плями, мабуть, у майбутньому має зламатися тут. Ручка. Справа тут такий моноблок, на якому важіль живлення та запобіжник. З часом це все розбовталося, але особливих проблем з цим нема. Нафарбовані металеві елементи всі поржавіли. Ремінь на плече свої функції виконує, хоча виглядає паршиво. Моторний відсік. Відклеєна наліпка каже про те, що неодноразово я його вже розбирав. Перша поломка виникла після падіння коси з висоти пояса. Тоді відірвалася клема, що кріпиться до щітки, і довелось шукати нову. Потім вже без всяких падінь відірвався контакт від термозахисту. Термозахист новий знайти не вдалося, тому довелось якось під'єднати старий. Далі було ще декілька таких випадків і закінчилось тим, що без наявності візуальних пошкоджень тример дуже швидко гріється, уходить в захист і не працює. На цьому у мене все. Дякую за увагу.